На контролі уважно стежити за діями новопризначеного голови ОДА обіцяють громадські активісти. Вони вже провели зустріч з Андрієм Троценком і нібито домовилися узгоджувати кадрову політику губернатора. Питання партійних квот, кажуть учасники Майдану, мають зникнути взагалі.
Було чітко озвучено і вирішено, що всі посади, які будуть, і заступників, і управлінь, все буде без виключення узгоджуватися з тими, хто був від початку на Майдані, з громадою міста. Тобто все буде прозоро. Як воно буде насправді, думаю, що так і буде. Ми вже не дамо вернутися чи не дамо не змінити, щоб не було ситуації, я люблю це повторяти, що корито лишилося, а свині помінялись, причому не всі. Ну так не буде, так не може бути.
До речі, Андрія Троценко місцеві політологи називають найприйнятнішою кандидатурою на посаду голови Івано-Франківської ОДА у нинішній час. На думку експерта Олега Білоуса, зараз регіону потрібні неодіозні, однак ефективні управлінці.
Зараз будуть цінуватися ті люди, які не говорять багато, а які роблять реальні речі. Оцінювати людях по тому, як він гарно сказав чи як він гарно виглядає, вже не будуть зараз люди, а будуть виключно оцінювати по тому, що він реально робить. Має досвід, має практику. Я думаю, що він це адекватна фігура для нашої області в даний час.
Першим іспитом для новопризначеного голови ОДА, вважають експерти, буде формування команди. Основні критерії – чесність, відкритість та професійність. Також треба кардинально боротися з корупцією в виконавчій гілці влади та сформувати план найближчих дій.
Це розробити стратегію, куди рухається область, і, мабуть, перші завдання на 30, 60 і 90 днів, опублікувати ці завдання і потім, по суті, звітувати перед громадою, чи виконані поставлені завдання.
До речі, в кулуарах вже говорять про те, хто може стати заступниками Андрія Троценка. Він особисто нібито планує призначити на одну з посад екс-заступника мера Івано-Франківська Любомира Слободяна. Громадські активісти, в свою чергу, нібито лобіюють ще двох активних учасників місцевого майдану, працівників виконкому Ростислава Микитюка та Ігора Кінаша. Чи мають ці чутки реальне підґрунтя, стане відомо вже найближчим часом.